Божі слова на кожен день. Згори донизу та від початку до кінця сатана руйнував роботу Бога і діяв проти нього. Усі ці розмови про стародавню культурну спадщину, цінні знання стародавньої культури, вчення даосизму і конфуціанства та конфуціанські канони й феодальні обряди привели людину в пекло. Передової сучасної науки і техніки, а також високорозвиненої промисловості, сільського господарства та підприємництва ніде не видно. Радше усе, що він робить, це підкреслює феодальні обряди, поширювані мавпами давніх часів, щоб навмисно порушувати, підривати роботу Бога та протистояти їй. Він не тільки продовжує завдавати шкоди людині до цього дня, а навіть хоче проковтнути людину цілком. Поширення моральних та етичних учень феодалізму і передання знань стародавньої культури вже давно заразило людство, перетворивши його на великих і малих дияволів. Мало тих, хто радо прийняв би Бога, мало тих, хто тріумфально вітав би його пришестя. Обличчя всього людства наповнене вбивчими намірами, і повітря повсюдно просякнуте вбивчим подихом. Вони прагнуть вигнати Бога з цієї землі. З ножами й мечами в руках вони шикуються в бойовий порядок, щоб знищити Бога. На всій цій землі диявола, де людину постійно вчать, що Бога немає, всюди розкидані ідоли, а повітря над головою просякнуте нудотним запахом палаючого паперу й ладану, таким густим, що можна задихнутися. Це схоже на сморід багна, який здіймається при звиванні отруйної змії, настільки сильний, що людина не може втриматися від блювання. Крім того, можна злегка почути злих демонів, що монотонним співом декламують писання, здається, що цей звук долинає здалеку з пекла так сильно, що неможливо не здригнутися. Усюди на цій землі розставлені ідоли всіх кольорів веселки, що перетворюють землю на світ чуттєвих насолод. У той час, як цар дияволів продовжує злісно сміятися, неначе його підлу змову вдалося реалізувати.
Тим часом людина залишається в повному невіданні, і в неї немає ані найменшого усвідомлення того, що диявол уже розбестив її до такої міри, що вона втратила розважливість і опустила голову через свою поразку. Він бажає одним махом стерти все, що пов'язано з Богом, і ще раз осквернити й убити його. Він має намір зруйнувати й порушити його роботу. Як він може дозволити Богу мати рівноцінний статус? Як він може терпіти, щоб Бог втручався в його роботу серед людей на землі? Як він може дозволити Богу викрити його огидне обличчя? Як він може дозволити Богу привести його роботу у безлад? Як може цей диявол, збожеволілий від люті, дозволити Богу контролювати свій імператорський двір на землі? Як він може добровільно схилитися перед його переважаючою міццю? Його огидне лице було виявлене таким, яким воно є, так що невідомо, чи варто сміятися, чи плакати, і про нього дійсно важко говорити. Хіба це не його сутність? Маючи потворну душу, він досі вірить, що є неймовірно красивим. Ця банда спільників злочину. Вони спускаються у світ смертних, щоб віддаватися задоволенням і сіяти смуту, збаламучуючи все так сильно, що світ стає зрадливим та непостійним місцем, а серце людини наповнюється панікою і занепокоєнням. І вони так багато гралися з людиною, що її зовнішній вигляд став схожий на надзвичайно потворну нелюдську польову звірину, що втратила останній слід первісної святої людини. Більше того, вони навіть хочуть перебрати на себе суверенну владу на землі. Вони так сильно перешкоджають роботі Божій, що вона ледь може просуватися вперед, і вони закривають людину так щільно, наче стінами з міді й сталі. Учинивши так багато тяжких гріхів і ставши причиною стількох лих, невже вони досі очікують чогось іншого, окрім кари? Демони та злі духи біснувалися на землі протягом певного часу і запечатали як волю, так і копіткі зусилля Бога так щільно, що вони непроникні. Направду, це смертний гріх.
Як може Бог не відчувати занепокоєння? Як може Бог не відчувати гнів? Вони серйозно перешкоджають роботі Божій і виступають проти неї. Які непокірні. Навіть ці демони, великі й малі, ведуть себе як шакали, що йдуть по п'ятах за левом і слідують за злим потоком, затіваючи заворушення на своєму шляху. Знаючи правду, вони свідомо виступають проти неї, ці сини заколоту. Здається, ніби тепер, коли їхній цар пекла зійшов на царський трон, вони стали самовдоволеними й пихатими, ставлячись до всіх інших із презирством. Скільки з них шукають істину і слідують за праведністю? Усі вони звірі, не кращі за свиней і собак, на чолі банди смердючих мух, хитають головами в самовдоволеному самовихвалянні та влаштовують усілякі неприємності посеред купи гною. Вони вірять, що їхній цар пекла найвеличніший з усіх царів, не знаючи, що самі вони не більше, ніж смердючі мухи. І все ж вони користуються силою свиней і собак, яких мають за батьків, щоб очорнити існування Бога. Будучи дрібними мухами, вони вважають, що їхні батьки розміром із синіх китів. Вони й не здогадуються, що, хоча самі вони крихітні, їхні батьки – нечисті свині й собаки, в сотні мільйонів разів більші за них самих. Не підозрюючи своєї власної ницості, вони покладаються на сморід гниття, що виходить від цих свиней і собак, і казяться, марно думаючи породити на світ майбутнє покоління, не звертаючи уваги на сором. Із зеленими крилами за спиною, це стосується їхніх заяв про те, що вони вірять у Бога, вони повні самолюбства й усюди хваляться своєю красою та чарівністю, у той час як таємно кидають нечистоти зі своїх тіл на людей. Більше того, вони надзвичайно задоволені собою, ніби за допомогою пари веселкових крил вони здатні приховати свої власні скверни і завдяки цьому чинять тиск, спрямований супроти існування істинного Бога. Це стосується того, що відбувається за кулісами в релігійному світі.
Звідки людині знати, що, якими б чарівно красивими не були крила мухи, сама муха, врешті-решт, не більше, ніж крихітна істота з черевцем, повним бруду і тілом, вкритим мікробами. Завдяки свиням і собакам, яких вони мають собі за батьків, вони біснуються на всій землі. Це стосується того, як релігійні служителі, які переслідують Бога, покладаються на сильну підтримку уряду країни, щоб повставати проти істинного Бога та правди, будучи неприборканими у своїй дикості. Схоже, ніби привиди юдейських фарисеїв повернулися разом із Богом до країни великого червоного дракона назад у своє старе гніздо. Вони почали ще один етап переслідувань, продовжуючи свою роботу, розпочату кілька тисяч років тому. Ця група виродженців, зрештою, обов'язково загине на землі. Здавалося б, після декількох тисячоліть нечисті духи стали ще більш підступними й лукавими. Вони постійно думають про те, як таємно підірвати роботу Бога. Застосовуючи безліч хитрощів і вивертів, вони хочуть відтворити на своїй батьківщині трагедію, що сталася кілька тисяч років тому, доводячи Бога майже до крику. Він насилу стримується від повернення на третє небо, щоб знищити їх. Щоб людина полюбила Бога, вона мусить осягнути Його волю, пізнати Його радості й печалі та зрозуміти, що саме Він ненавидить. Це ще більше сприятиме входженню людини. Що швидше відбудеться входження людини, то скоріше виповниться воля Божа, то чіткіше людина побачить царя дияволів наскрізь, і то більше вона наблизиться до Бога, щоб його бажання могло здійснитися.